Зараз я хочу поділитися з вами такими загальними порадами для покращення якості сну. Перше, що є важливо, пам'ятайте, що ліжко, подушка і от вся ця така ситуація, так, де ви спите, вона має бути комфортна, зручна, приємна, там, де ви відчуваєте дійсно момент відпочинку. Наступне, пам'ятайте про чисте свіже повітря. Регулярно провітрюйте свою кімнату, свою спальню перед сном, тому що кисень – це є дуже важливо, і для того, щоб відновитися, мають бути оці хороші зовнішні умови. Наступне, що я собі зазначила, стежте за температурою і вологістю. Температура. Якщо, наприклад, вам зажарко, то ви не можете спати, тому що ви всі потом обливаєтеся, по 3 рази на ніч передіваєтеся, і поміняйте те, що можна поміняти. Легша ковдра, легша піжама і так далі. Що ще я собі зазначила? Вологість дуже важлива. Таке питання, як вологість. Стежте за вологістю в кімнаті також. Наступне. В кімнаті має бути темно. Чому важливо, щоб там, де ви спите, було темно? Тому що якраз коли є темно, в нас виробляється оцей внутрішній гормон сну – мелатонін. Тому купуйте собі гарні темні штори, вдівайте на ніч оці пов'язки, які допомагають вам в будь-якій ситуації, навіть вдень, створити собі ніч і відпочити. Пам'ятайте, що там, де ви спите, також варто, щоб було максимально тихо. Максимально тихо, тому що оці зовнішні подразники, вони можуть впливати на вас і будити вас, створювати вам дискомфорт. Якщо є можливість, то робіть так, щоб в спальні, де ви спите і де має бути затишне місце для такого повноцінного відновлення організму, не було ніяких електронних пристроїв. І ще одне, що допомагало мені, раджу вам здійснювати якусь певну ароматерапію час від часу, дихати якимись хорошими, натуральними, якісними маслами. Це можна підключати разом до зволоження, тобто йде зволоження і одразу така ароматерапія, яка сприятиме вашому сну.